Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас розвиток мовлення. І наша з вами розмова піде про зимуючих птахів. Підкажіть мені, будь ласка, а яка зараз в нас пора року? Правильно, зима. Які ознаки зими ви бачите в навколишньому світі? Так, правильно, зима холодна, морозна, вітряна, снігова. Дітки, а чи любите ви зиму? Чому? Які розваги нам дарує зима? Так, правильно, це ігри в сніжки, ліплення снігових баб, катання на санчатах, катання на лижах, катання на ковзанах. Але ж зима не завжди буває весела і не для всіх. Прийшла зима і одразу насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок корм. Холодно та голодно стало їм. Як ми можемо допомогти пташкам? Вчора з братом невеличко ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парк, ліси, гаї і поле снігом вкрите все довкола. Взимку корм добути важко. Допоможем тобі, пташко. Скажіть, дітки, а що змайстрували братики? Так, годівничку. Що можна покласти в годівничку? Крихти, насіння, пшено, пшеницю, сало. А які пташки прилетять до нашої годівнички? Правильно, горобчик, голуб, снігур, синичка, ворона, сорока. А чому ви так вважаєте? Правильно, бо це зимуючі птахи. Малята, ось подивіться, до нас завітала дівчинка Даринка. Вона просить нас розповісти, що ми знаємо про пташок, їх зовній вигляд, особливості та що вони полюбляють клювати. Ось, наприклад, ця пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила, а спина і черевце сірі. А ще вона голосно каркає. Полюбляє клювати зерно, овочі та фрукти.
Ця пташка має невеликий дзьоб. Вона чорно-білого забарвлення. Вміє скрикотати, полюбляє клювати овочі, фрукти, зерно. Ця пташка маленька, з червоною грудочкою, полюбляє клювати горобину, калину та різні ягоди. А про цю пташку розкажіть самостійно. А ось послухайте розповідь дітей про те, як вони піклуються про птахів взимку. Дві синички, як сестрички, прибули до годівнички. Подзьобали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, погодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, надзьобалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, надзьобалась жита і чекає літа. І кричить ворона: «Кар!» Прилетіла, наче в бар. Наїлась досхочу, мабуть, далі полечу. Годівниця – добре діло. Наші пташки так зраділи, завтра знову прилетять. Вони нас не об'їдять. Годівницю збудували, всіх птахів нагодували. Чи були ви уважні? Тож дайте відповідь на мої запитання. Які пташки прилетіли перші? Правильно, синички. Що їли синички? Так, подзябали сало. Чим годували горобця? Правильно, ми підсиплемо пшенця. Що дзябали снігурі? Пшеничку, молодці. Яка пташка надзябалась жита і чекає літа? Правильно, сорока білобока. А яка пташка порівняла годівничку з баром? Так, це ворона. Молодці, ви були дуже уважні. Пропоную вам, малята, виконати фізхвилинку.
Скаче зайчик, скачу я, зігріваюсь без кінця. Хоп-хоп, раз, два, три, пострибаймо я і ти.
Хоп-хоп, раз, два, три. Пострибаймо, я і ти. Хто замерз, не сумувати, час нам разом пострибати. Скоки в боки, раз і два, тепло стане нам сповна. Скоки в боки, раз і два, тепло стане нам сповна. Стрип, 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 стук, стук, стук. Морозець тікає з рук. Стрибалка ця весела гра, зігрівайся, дітвора. Стрибалка ця весела гра, зігрівайся, дітвора.
Молодці, малята! А я пропоную вам ще вивчити вірш Анатолія Камінчука «Годівничка». А вивчати ми будемо вірш за допомогою мнемотехніки. Я повісив годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Спробуємо вивчити вірш. Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я повісю годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер повторимо все разом. Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Я впевнена, що ви запам'ятали і зможете розповісти цей віршик татові або мамі. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я кажу вам до побачення. На все добре, до нових зустрічей, малята!